Так, наступний проект рішення, який пропонується до розгляду, це інформація про роботу із зверненням громадян у 2022 році на виконання вимог закону України про звернення громадян і в рамках функцій, покладених на органи місцевого самоврядування. У 2022 році до виконавчого комітету надійшло 785 звернень громадян загалом. Це на 359 менше, ніж у 2021 році. В основному ці звернення стосувалися соціального захисту, виплати матеріальної одноразової допомоги при народженні дитини, матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, допомоги військовим, сім'ям полонених військовослужбовців. Виплачували ми допомогу на загальну суму 735 тисяч гривень, членам сімей полонених, членам сімей на поховання військовослужбовців, які загинули з початку повномасштабного вторгнення, також було виплачено допомоги на суму 320 тисяч гривень. І серед інших питань найбільше це питання, які стосуються житлової політики, земельні питання і питання захисту прав дітей.
Ну, слід зазначити, що в цю статистику точно не входять ті звернення, які у нас були протягом березня і навіть квітня. Їх була достатньо велика кількість, але ми тоді працювали просто в режимі онлайну і фіксувати всі ці звернення, ну, просто не було сенсу. Тут скоріше такі письмові звернення або ті, які надійшли на електронну скриньку, а те, що ми працюємо щодня в усному порядку, в цю статистику ми не включаємо. Тому що таких звернень, ну, просто суттєво більше, суттєво більше.
Ну,
Інколи людям треба просто роз'яснення, інколи вони акцентують увагу на певних недоліках роботи, на які ми реагуємо. Але то не є наша робота.
Так, сюди входять тільки ті звернення, які зафіксовані, які надходили безпосередньо через відділ діловодства на особистих прийомах міського голови, і також звернення, які надходили до виконавчого комітету через інші органи виконавчої влади.
Є якісь питання по цьому, колеги? Можемо проголосувати. Хто за, прошу підтримати звіт про звернення. Дякую. Рішення прийнято. Про план роботи на 23 рік.
Так, шановні члени виконавчого комітету, проект рішення пропоную до розгляду про затвердження плану роботи виконавчого комітету Славутицької міської ради на 2023 рік. Даний план формується щорічно за пропозиціями структурних підрозділів виконавчого комітету і включає в себе основні питання, які виносяться на розгляд виконавчого комітету.
Є пропозиція підтримати, бо це такий документ, який буде коригуватись N плюс один раз, це точно.
Так, безперечно.
Від засідання до засідання.
До засідання, да.
Ну, але він включає ті питання, які є обов'язковими для розгляду.
Ні, він включає обов'язкові питання, які вимагає законодавство, а все решта це
Да, звичайно.
Плюс цього року цей план доповнений питаннями, які стосуються оборони, захисту і
тим більше сьогодні.
Звичайно, звичайно, це один з пріоритетів.
так далі.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую.
Там де перше по запитам.
Про зняття з контролю рішень. Чи є якісь питання по зняттю з контролю? Пропоную проголосувати і рухатись далі. Хто за, проти, утримався. Дякую. Затвердження штатного розпису КП ФКСТ. Федор Миколаївич, будь ласка.
Я штатний розпис складав, а що, є якісь питання? Якщо є, задавайте, будь ласка.
Так, ви нам так, великими цифрами розкажіть, який у вас взагалі штат? Бо це ж ви знаєте щодня працюючи. Мікрофончик включайте. Там треба підняти цю штуку і натиснути велику кнопочку посередині. Да.
О.
Да. Скільки всього людей працює, чим вони займаються, коли у нас два басейни стоїть? Звичайно, я жартую, я розумію, що об'єкт він нікуди не подівся. Його не закриєш на ключ і не поїдеш.
Хоч наше підприємство і має назву управління з розвитку фізичної культури та спорту та туризму, але основна, якщо я на російську мову буду розповідати, то не буду?
Ні.
Чи треба тільки на українською?
Ні, не треба, не треба, не треба. Ворог не має знати, про що ми тут розмовляємо. Тому у вас нормальна українська мова.
Тоді я поспішати не буду, бо мені треба перекладати. Основна задача підприємства – це услуги з розвитку фізичної культури і спорту. На нашому підприємстві працюють 5 ФОКів, 2 басейни на балансі, спортивний комплекс «Олімпієць», 2 загородних об'єкта, кінно-спортивна база і яхт-клуб «Білі крила». Також на балансі підприємства 15 майданчиків, які обслуговують підприємство. Ну, це основне. Чим займаються? Працюють люди.
Ну, дивіться, у вас майже 77 штатних одиниць.
Якщо так,
А ви зараз змінюєте штатний розпис на 23-й рік, по кількості він змінюється?
по кількості ні.
Там трошки змінюється.
У вас є якісь зміни в посадах?
Так, зміни в посадах.
З чим це викликано? От про це розкажіть, що за рішення, щоб ми розуміли. Бо
Була посада заступника директора з розвитку фізичної культури та спорту. Я змінив цю посаду на заступника директора загальних питань, тому що міркую, чи думаю.
Ну, це більш ширше, я так розумію, ніж.
Да, це більш ширше. Ця людина повинна відповідати за все підприємство, не тільки в розрізі розвитку фізичної культури та спорту. Цей заступник має право першої підписи, повинен рішати і кадрові питання, також питання здавати звіти, і інші, да, більш широкий спектр.
Інші якісь зміни є? Да, дивіться, інші зміни в штатному розкладі є?
Там одну завідуючу перевели, бо закрився фізкультурний комплекс «Динамовець», і перевели Талінський, так, і перевели її на майданчик, на скейт-парк завідуючий.
Ну, Талінський, да.
Там теж є у нас матеріальна база.
Угу.
І це буде відповідач за всі майданчики, які не прив'язані. У нас є майданчики, які прив'язані якомусь ФОКу чи к стадіону, а є майданчики окремі.
Угу. А є окремі.
Так, на стежки здоров'я, так, за четвертою школою є.
Коли ми Талінський ФОК повернемо в експлуатацію, відремонтуємо, ви повернете цю посаду назад.
Так, так.
Все. Ну, мені все зрозуміло. Якщо є якісь питання, то
Минулого року говорили про те, що вони мають скоротити чисельність працівників, у них додається 4 акварантерчика великих і 2. Плюс в штатному розписі немає басейну «Дельфін». Його, ну, в принципі, виключили з штатного розпису, я чесно.
Гарне питання про басейн «Дельфін», я погоджуюся. А що з басейном «Дельфін»? У вас люди на нього передбачені?
На сьогоднішній день, коли два басейни не працюють, часть працівників в кількості п'яти, вони на простої, а другі працюють на об'єкті Лазурний, тому що там і набран басейн, там працює спортзал, там працює тренажерний зал, і кожен день басейн хлорірується, бо воду треба.
Угу. Дивіться, ці, які на простої. Ну, з Лазурним зрозуміло, що він більш потребує уваги.
Так. Коли буде запускатись, вже є в мене розробка, я питав завідувачу басейном Лазурний, а басейн «Дельфін» дуже довго тримався в реконструкції.
Да.
Тому не було необхідності тримати стільки персоналу.
Ні, дивіться, цей штатний розпис, він включає в себе по кількості хоча б персонал, який буде задіяний на...
Коли, якщо буде працювати два басейни, то не хватить штатного, не хватить персоналу.
Да. То ви будете додавати ще?
Один басейн штатного розпису достатньо для того, щоб працював один із басейнів.
Розширити
Ну, давайте ми, коли дельфін будемо запускати, і Федор Ніколаєвич прийде до нас з новим штатним розписом, з збільшенням кількості людей, тоді ми йому ці питання і будемо задавати.
Там дуже складне питання, бо це дуже, ну, новий для нас об'єкт. Там потрібні, крім медсестер обов'язкових, які повинні бути сертифіковані, так, там і дитячі кімнати, і так далі.
Ні, там технології серйозні, так.
Так далі. Там, да.
Да.
Я вже розглядав це і вже є наброски, скільки потрібно персоналу. І, ну, це вже буде питання, коли він буде працювати, коли передадуть, і все, вже тоді будемо повертатись до нього.
Ну, готуйтесь, готуйтесь до цього. Готуйтесь. Тому до цього треба бути готовим, треба розуміти, хто буде працювати, тому що найближчим часом ми маємо його вже забрати в експлуатацію. Ще раз повторюю, він повністю готовий до цього. Як тільки у нас буде можливість збільшити потужність електроживлення, він має запрацювати. Можливо, ми навпаки зупинимо тоді Лазурний, а буде працювати Дельфін, тому що, маючи новий об'єкт, не використовувати його в місті, ну, я вважаю, що це злочин взагалі. Окей, добре. Ще які питання, колеги? Можемо цю штатку проголосувати? Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Є проти? Ви проти? За. Так. Добре, дякую. <laughs> Дякую, Наталія Петрівна, за цю позицію. Рішення прийнято, дякую. Але до дельфіну треба готуватися.
Вільний?
Будь ласка. Так, про затвердження обсягів використання коштів, одержаних від оренди майна. Будь ласка, Наталія Володимирівна, вам слово.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Прошу розглянути питання проект рішення про затвердження порядку використання частини коштів, про затвердження обсягів використання коштів, одержаних від оренди майна комунальної власності. Значить, Славутицькою міською радою було прийнято рішення про встановлення пропорцій розподілу коштів від оренди між міським бюджетом та балансоутримувачем майна комунальної власності. І був затверджений наступний порядок використання коштів від оренди. Комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку відповідно до рішення має спрямовувати 2% на ремонтні роботи, 18% на експлуатаційні затрати підприємства, які не відшкодовуються орендарями, 70% на поповнення власних обігових коштів і 10% до місцевого бюджету. Значить, відповідно, комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр» 60% на поповнення власних обігових коштів, 30%, вибачаю, 60% на ремонтні роботи, 30% на поповнення власних обігових коштів і 10% до місцевого бюджету. Комунальне підприємство, комунальне некомерційне підприємство «Славутицька міська лікарня» та комунальне підприємство «Управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму» 100% залишається комунальним підприємством. <clears throat> Значить, відповідно до зазначеного рішення, Даним проектом рішення пропонується затвердити обсяги використання 60% комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр», додаток 1, це кошти 504 тисячі на ремонтні роботи. На ремонтні роботи. Значить, додатком 2, 2% комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку 100 тисяч. Додаток 3, комунальне підприємство управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму 209 тисяч на ремонтні роботи. І додатком номер 4 100% 240 тисяч комунальному некомерційному підприємству Славутицька міська лікарня. Прошу підтримати.
Чи є якісь заперечення, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І далі у нас порядок використання цих коштів, я так розумію.
Інша частина коштів 30% житлово-комунальний центр і 70% агентство регіонального розвитку, які направлені на поповнення власних обігових коштів.
Нема заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую.
Дякую.
Так, про види суспільно корисних робіт. Якраз до тих семи, які вчинили адміністративні правопорушення і адмінкомісії. Не було на суспільні роботи.
По рішенню суду.
Да, я розумію.
Проектом рішення пропонується затвердити перелік суспільно корисних робіт та підприємства, на яких вони будуть виконуватися, для осіб, яким судом накладені відповідні стягнення.
Нема заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І наступне рішення у нас про види громадських робіт. Та ж сама історія для тих, хто вчинив адміністративне правопорушення і судом визначено виконання ним відповідних робіт. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Так. Ми все це обов'язково погоджуємо з керівниками комунальних підприємств, де такі роботи можуть виконуватись. До речі, треба подивитись статистику за останні роки, скільки в нас таких було. Тоді просто можна вести мову про чисельність в штатному розписі, якщо у нас суттєва кількість робіт буде виконуватись саме в такий спосіб. Так, про створення Славутицької міської субланки Вишгородської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області.
Шановні члени виконкому, сама суть положення.
Чуєте, Вадим, якщо повториш це без бумажки, ми зразу голосуємо.
Повторю.
Та я знаю.
Сама суть положення не змінилась. Ми були Славутицькою міською ланкою територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області, а стали міською субланкою Вишгородської районної ланки. Тому прошу підтримати.
Молодець, орієнтуєшся.
А це так, оце эти дали, да? Вишгород, да?
Да.
Та ну не Вишгород,
Ну, така структура сьогодні, така
воно.
Це все нагадує, Пам'ятаєте, що
ієрархія.
Структура по постанові ж.
Ми сиділи в готелі і казав покойный Леонов: "А теперь, Вася, скажи это этому кадру, только нормальными словами".
Ну, тепер ланка це на рівні району, а ми субланка, відповідно. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Кожного року по
Дякую, да. Про внесення змін до положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги. Наталія Валеріановна, будь ласка, що ми вносимо, які зміни?
Трошки голосніше, будь ласка.
До порядку вносяться зміни. Ми додаємо військовослужбовців, які отримали поранення під час бойових дій.
Да, це те, що ми на сесії проголосували для хлопців, які отримали поранення і потребують лікування. Лікування надається державою безкоштовно і реабілітація. А ми доповнюємо все це матеріальною допомогою від міста для наших хлопців. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін до порядку надання допомоги на проїзд хворим нефрологічної профілю на отримання програми гемодіалізу відповідно до міської програми «Турбота». Що тут ми змінюємо?
У нас тут виникають завжди суперечки, і ми тут прописали вже, що відшкодування вартості проїзду проводиться один раз на квартал, перший місяць, наступний за звітним кварталом, у розмірі трьох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, установленого на 1 січня календарного року.
Взагалі законодавством регламентовано якісь компенсації? Це виключно наша ініціатива. Да. У нас був період, коли логістика була набагато гіршою з Черніговом, а на гемодіаліз треба їздити в Чернігів. І ми компенсували по квиточкам, потім компенсували вже просто сумою. Сьогодні, в принципі, логістика є. Електричка їде в Чернігів, їде назад. Є розрив по часу. Ми аналізували, що, ну, треба в Чернігові чекати. Да, треба чекати достатньо довготривалий період з урахуванням розкладу, якщо не використовувати маршрутку. Це просто різні цифри. Да? Електричка коштує 20 гривень, якщо в тебе немає пільг. Якщо в тебе немає пільг. Якщо пільги, то ти взагалі безкоштовно їдеш. Тому, ну, мабуть, таке уніфіковане рішення по сумі, воно буде правильне. Ми прописуємо в порядку надання підтверджуючих документів в вигляді чого?
Довідка.
Ні, ну, підтвердити, що отримуєш гемодіаліз, треба.
Гемодіаліз, так.
Да, все, зрозумів. Тобто мінімум бюрократії, чітка цифра і на цьому зупинилися.
Да.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Небагато, да. Але в нас справді проти, утримався, прийнято рішення. Справді виникають інколи розбіжності з тими, хто користується. Кожний по-різному використовує свої можливості, і тому не було уніфікованого способу цієї компенсації. Хтось її отримав, хтось її взагалі не отримував.
То таксі.
Да, хтось має автомобіль, йому зручно автомобілем їхати, і там вони кооперуються декілька людей. Хтось громадським транспортом їздить, тому це різні витрати, і ми не могли компенсувати по-різному. Тому цей уніфікований підхід, я думаю, має зняти всі питання. Ну, принаймні, ми на це розраховуємо. Так, про виділення коштів управління соціального захисту населення, це вже якраз у нас пішла, я так розумію, програма «Турбота». Хто за, прошу підтримати. Два рішення у вас вони всі є. Проти, утримався. Дякую. Питання опіки і піклування. 4 рішення, знову ж персональні дані, тому ми їх не оголошуємо на засіданні, але ви всі бачили ці проекти рішення. Якщо нема заперечень, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Дякую. І в мене все. Ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Якщо є які питання в різному, готовий вислухати. Якщо таких питань немає, всім дякую.
Можна вам інформацію щодо хрещення, щодо водохреща.
Да, будь ласка.
Ну, да.
Абсолютно слушно, да.
Вчора обговорив на нараді з комунальними підприємствами і з урахуванням військового стану, з урахуванням того, що місто Славутич знаходиться в контрольованому прикордонному районі, заборони відвідування, де забороняється відвідування водних об'єктів, то принаймні в цьому році не буде планово організовано якихось загальноміських заходів через відділ культури, як ми це робили щорічно.
Мікрофончик.
То прохання також і мешканців Славутича утриматись від відвідування водних об'єктів, які знаходяться практично у нас Славутицькій, принаймні в контрольованій прикордонній зоні. Ну, перше,
Це ж післязавтра, да?
Да.
так.
Да. В цьому році ми не організовуємо на Дніпрі, на Якорі.
Ні, там вчора було урядове звернення. Що.
Да. Ну, зрозуміло, що в тих громадах, де є водойми безпосередньо в громаді або на більш віддалених територіях, там всі ці процеси організовані. Ми прийняли рішення, що на прикордонній території цього робити не будемо. Не будемо. Таке рішення, я думаю, воно абсолютно виправдане в цей час. Хто хоче певний ритуал пройти, ну, можна це зробити врешті-решт в себе вдома. Або ми можемо домовитись з басейном, там вода не нагріта.
Як ну, щорічно представники релігійних громад, батюшки, вони здійснюють цю церемонію також на водоочисних спорудах.
Так.
<clears throat> В мережі централізованого водопостачання буде та вода, яка потрібна.
Та вода, яка треба. Все.
Можете спокійно її використовувати.
Дякую. Дякую за інформацію. Інформація справді важлива, щоб люди розуміли, що організації водохреща на Дніпрі в цьому році не буде з безпекових міркувань. Це прикордонна територія. Це прикордонна територія. Дякую. Всім гарного тижня.